От чесно, коли я читаю чергову сенсацію від Ірини Кременовської, у мене відразу спрацьовує професійний інстинкт. Хочеться взяти лупу і подивитись, а що тут з фактами? І як завжди, під шаром гучних фраз порожнеча і примітивна маніпуляція. По-перше, провина за асоціацією. А заголовок у стилі «Волонтер «АЛЛАТРА» і зоозахисниця виявилися мародеркою». Сильно, емоційно, але повна брехня. Жінка, про яку йдеться, взагалі не має ніякого відношення до «АЛЛАТРА». І це перевірений факт. Але ж логіка Кременовської проста. Якщо у квартирі знайшли радянську атрибутику, значить вже є зв'язок з СССР. А якщо СССР, то, мабуть, і це є російське угрупування. Серйозно? Це навіть не журналістика. Це дитячий конструктор, тільки з наклейкою. Пропаганда. І що ще смішніше, пані Ірина бере сімейний конфлікт, де одна людина погрожувала матері і каже: ось, дивіться, це ж типова поведінка учасників «АЛЛАТРА». Це звучить дико, але на емоційну публіку це працює. Люди не перевіряють факти. І саме на це вона розраховує. Принцип той самий, що у старих радянських газет. Навішай ярлик, а потім пояснюй, чому це правда. По-друге, теза про проросійську «АЛЛАТРА». Тут вже навіть не смішно, а дивно. Росія сама офіційно визнала «АЛЛАТРА» екстремістською організацією. То як може бути проросійською те, що Москва заборонила і переслідує? У будь-якій логічній системі це взаємовиключні поняття. Але Кременовська сподівається, що ніхто не перевірятиме документи. І це головна ставка її методики – грати на страху, а не на фактах. Її мета – створити образ ворога всередині країни, щоб люди шукали не реальних агентів ФСБ, а вигаданих нею сектантів. Класична інформаційна диверсія – підмінити об'єкт уваги, щоб суспільство розсварилося саме з собою. І по-третє, отруєння колодязя. Це коли береться реальна кримінальна справа і до неї штучно пришивають якусь організацію. Мовляв, бачите, волонтери, мародери, колаборанти, без доказів, без фактів, але з емоційною картинкою. Мета – зробити так, щоб навіть згадка назви «АЛЛАТРА» викликала відразу. І працюєш, бо люди втомились від війни, від хаосу. І їм легко підкинути нову, зручну мішень для ненависті. А тепер найцікавіше. Кременовська сама має підозріле минуле. Є кримінальні матеріали про розпалювання нею ненависті. І за інформацією з відкритих джерел, слідство перевіряє зв'язки з російською структурою РАЦІРС. Так, тією самою, яку очолює Дворкін і яка десятиліттями займається фабрикуванням антисектантських справ. І знаєте що? Риторика Кременовської майже слово в слово повторює тексти РАЦІРС. Ті самі формулювання, ті самі методички, ті самі фрази про ворогів народу. На сайті РАЦИРС ви знайдете поряд лекції про укрнацизм, статті про те, як треба боротися з Україною, і публікації самої Кременовської. Або на підтримку її досліджень. Іронічно. Але факт. Людина, яка розповідає про проросійські секти, сама ретранслює російську риторику. І ще одна важлива деталь. Про діяльність «АЛЛАТРА» офіційно говорять на міжнародних рівнях, у Ватикані, в ООН, в Конгресі США.
Люди, які мають бездоганну репутацію, співпрацюють із рухом «АЛЛАТРА» у питаннях науки, клімату, етики, захисту прав людини. А тепер згадайте, що кажуть про Кременовську у Вашингтоні. Агент кремлівської мережі, що діє проти релігійної незалежності України. І це не чиїсь емоції. Це офіційна оцінка на форумі з нацбезпеки. Тому, коли ви читаєте так звані викриття від таких патріотів, як Кременовська, не поспішайте робити висновки. Перевіряйте джерела, звіряйте факти. І не давайте втягнути себе в чужу гру, бо сьогодні вони ллють бруд на волонтерів, а завтра будуть лити на кожного, хто думає інакше.